Протягом доби з 1 по 2 липня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 12 оперативних виїздів. Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. 1 липня вдень рятувальники виїжджали для перевірки місць ворожих обстрілів у місті Балаклія Ізюмського району. Внаслідок обстрілу касетними боєприпасами постраждало дві жінки 1958-1950 років народження, яких було госпіталізовано до місцевої лікарні. Ще троє мешканців міста Балаклії отримали незначні травми внаслідок падіння. Підліток 2009 року народження, госпіталізованого до Балаклійської центральної районної лікарні, та двоє чоловіків 77 та 49 років. Допомога була надана на місці. Крім того, внаслідок обстрілу частково пошкоджено 4 житлових будинки та господарча споруда. 1 липня у селі Богодарове Барвінківської громади Ізюмського району стався черговий підрив сільськогосподарської техніки на вибухонебезпечному предметі. Попередньо внаслідок наїзду передніми колесами трактору на міну стався вибух. Тракторист ушкоджень не отримав та госпіталізації не потребував. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 66 одиниць вибухонебезпечних предметів.